Українська мова. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. А зараз, дітки, давайте з вами пограємось в гру «Одягни намистинки». Ваше завдання із намистинок скласти намисто. Національні символи України – це Україна, тризуб, прапор, родина. Національний одяг України – вишиванка, рушник, вінок, шаровари. Птахи і тварини – народні символи. Лелека, соловейко, ластівка, кінь. Рослини – народні символи. Пшениця, калина, верба, барвінок. Український побут. Хата, криниця, глечик, горщик. Українські страви. Каравай, борщ, вареники, кутя. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.